Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде такий в'язовлог, не в'язовлог, не знаю, як назвати це відео, тому що хочу поділитися з вами, що в мене пров'язалося за тиждень, що минув. От, а знімати якісь епізоди, так як я раніше знімала кожен день по якомусь шматочку, в мене не вийшло. І останнім часом дуже рідко виходить і немає якось на це не бажання, не натхнення, тому покажу ось таким єдиним підключенням все, що хотіла вам показати і розказати, показати, як просунулось. Ну, по-перше, ви бачите на мені ось цей джемпер з японським візерунком метелики. Я його закінчила. Дуже сильно хотіла дов'язати його до Великодня, щоб на свято бути в такій красі. І дійсно встигла, випрала, він у мене повністю висох, тож хочу вам показати. Він вийшов дуже класний. Взагалі, мені здається, що кожен мій новий виріб, він краще, ніж попередній, і не в плані там якоїсь майстерності, а просто сама модель така цікава, сама посадка дуже класна, візерунок, ну не знаю, пряжа, все-все мені тут подобається. До речі, перу я всі свої в'язані речі руками в якихось рідких засобах, або там буде написано, що це спеціально для делікатних тканин, для вовни, от, або просто навіть звичайний там перволь, чи як вони називаються, і завжди руками перу і розкладаю. Тут джемпер в мене був замащений трошки і в тональний крем, і взагалі світла пряжа в'язала, то я його так гарненько потерла, і він дуже класно розрівнявся. Я легенько віджимаю і розкладаю. Так, сохне річ така дуже довго, але результат того вартий. Ну і майстер-клас по ось цьому візеруночку вже є в мене на каналі. Він не дуже складний, в принципі, потребує просто уважності і дивитися в схему. А якщо ви хочете повторити, то, будь ласка, заходьте і дивіться. По самому джемперу я в попередніх відео вже розповідала, як я його в'язала, тобто тут реглан зверху, нічого такого складного немає, але якщо цікавить, пишіть, я, можливо, експрес такий огляд маленький зніму. І, до речі, в мене ще лишилося цієї пряжі. Вся інформація, що це за пряжа, буде в інфобоксі. Три повних моточки, один такий початий, ну і ще тут такі маленькі, це від рукавів у мене залишилось залишки. І я думаю, що тут повинно вистачити на літній якийсь топ, маєчку, футболочку. На футболочку навряд чи, якщо з рукавчиком, а от, думаю, топ точно буде, тому я не хочу відкладати в довгий ящик. У мене такий негласний проєкт на каналі по вив'язуванню залишків, тому хочу теж багато дуже переглядала і Pinterest, фотографії, Instagram, відео на YouTube, які маєчки, футболочки можна зв'язати. Я хочу, щоб це була не занадто відкрита річ і щоб не була занадто ажурна, занадто диркаста, щоб я себе в ній могла, ну не просто щоб вона була красива, щоб я її могла носити і мені було комфортно і зручно. От, декілька варіантів придивилася. Будемо дивитися. Цього тижня я не в'язала жодних зразочків, ніяких візерунків. Ну, думаю, що я це все надолужу. І що стосується вив'язування залишків, покажу вам зараз жилеточку, яку я майже дов'язала для донечки. І ось така жилеточка в мене зв'язалась, вона трошки в мене була складена, пом'ялась. Це пряжа Yarnart Silky Royal. В мене ще навіть залишилась, сама жилеточка важить 116 грам. От, і вона виглядає просто лицевою гладдю, V-образний виріз. Хочу сказати, що ось тут, де я в'язала по колу і де я почала в'язати поворотними рядами, то прям дуже сильно відрізняється полотно. Можна було тут спокійно брати спиці на розмір менші. От. Якби це була жилетка на мене, то я би так і залишила і носила. Але для Віки я хочу її прикрасити. І зараз покажу чим.
Чомусь цей епізод не записався, тож <laughs> розказую вже вдруге. Прикрасити жилеточку я хочу ось такими об'ємними квіточками. В'яжу я їх за майстер-класом з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Посилання я вам залишу в інфобоксі, кого цікавили. Я бачила кардиганчики в інстаграм з такими квіточками, вони мені подобались, і я завжди мені було цікаво, як же ж вони в'яжуться. В'яжуться дуже просто. Єдине, що тут треба багато петель пров'язати в одну петельку попередню. Тому це єдине, що може викликати таку складність. В принципі, я вже запам'ятала, ніякої схеми не маю, просто з пам'яті в'яжу. Я зв'язала вже 5 квіточок з серединками, повністю готових. Тут я залишила кінчики, щоб їх було зручніше пришивати. От, і потім я здогадалася, що буде швидше нав'язати спочатку квіточки, а потім вже серединки. І от, наприклад, завчора я зв'язала от це 7 квіточок, це все, що на що в мене був час, скажімо так. Оці рожеві трошки тоншої ниточки Yarnart Ideal, в мене є залишки, а ось жовті блакитні — це Yarnart Jeans. Вони виходять маленькі, не такі, як я бачила, так, то у мене виворітня сторона, в інстаграм. Там видно дуже товста пряжа, з якою в'яжеться сам кардиган, і з неї ж і квіти. Тобто, якщо ви хочете дуже об'ємні, такі великі, то беріть або в дві ниточки, або шукайте товстішу пряжу. От. Мені подобається, не знаю, скільки я їх нав'яжу, але ну, так як вони досить маленькі, то хочу багато. Зараз от 5 зв'язала блакитних, всього 6, ще дов'яжу, щоб було 6 рожевих, 6 жовтих, потім приложу, примірю і буду дивитися. Рожева ниточка Yarnart Ideal 229 колір, от, а жовта і блакитна я вам не підкажу джинс, який номер, бо в мене вже згубились етикеточки. От, і, в принципі, це такий другий процес, який вже майже-майже готовий, і покажу вам третій процес. І третій процес – це ось цей джемпер для моєї тьоті. Він в'яжеться японським візерунком. Майстер-клас по цьому візеруночку також є на каналі. Тут не надто велике просування, то воно є. Я ще продовжую в'язати по колу, вив'язую регланну лінію, в'яжу одразу. Тут у мене і рукав, і перед, і спинка, поки що рукави не відділила. Пров'язала я один рапорт візеруночку. Ось, і в мене починається другий такий листочок. Ну, хочу вже закінчити жилеткою, поки ще погода дозволяє, щоб донечка поносила цього року, і потім вже перейду на ось цей процес. Більше не маю що про нього розповісти. От, планую ці два якнайшвидше закінчити і перейти потім до якихось більш літніх таких речей. Хочеться вже і тепла, і встигнути до тепла дов'язати.
На цьому буду закінчувати дане відео. Поставлю зараз маркер на джемперочок, який в'яжу, і побачимо, скільки пров'яжу за наступний тиждень. Можливо, щось розпочну. Хочу дов'язати жилеточку. А вам всім я бажаю добра, миру, щастя і всього самого-самого найкращого. Залишайте свої коментарі, вподобайки, підписуйтесь на канал, переходьте дивитись інші відео, які вас зацікавлять. А ми з вами зустрінемось дуже скоро в нових відео. Па-па!